Вітаємо з першим днем у Тектауні! Це так захоплюється! Дякую, Брід. Добре. Давайте по порядку. Говоримо вашу зарплатню. Що ж, тут у Тектауні ми хочемо, щоб ваша зарплатня дорівнювала роботі. І ми всі працюємо справно, хоч це й не мільйони, але й не мінімалка. Ви всі почнете з однакової ставки, а саме з $25 за годину.
$25? Справді?
Так, на жаль, ми не можемо.
Круто!
А.
Як щодо мене?
Так, це стосується й тебе, Елі. Я переглядала папери з вашого магазину, і там була якась помилка. Там вказано сотні доларів на годину. Це точно помилка.
Тож,
Тож в тебе буде така сама ставка, як і в інших.
Роуен, ми можемо поговорити?
Так, на нараді говоримо.
Перепрошую, але це не залежить від Роуена.
О, ну ви трохи...
Пробач, Елі, це не обговорюється. Чудово! Я дуже рада, що ми це обговорили. Брід, мені здалося, що в туалетах вже треба... Я зроблю. Я не казала прямо зараз, але окей. <laughs> Адаме, чи можемо ми закінчити те, про що ми говорили, будь ласка?
Так, а вже ж, я приніс.
О, от лайно!
Що? Що відбувається?
Пробачте, пробачте, я дуже вибачаюсь за те, що я випустив ручку.
За що ти вибачаєшся?
Не хвилюйся, Рі, не хвилюйся, я з цим розберуся. Алане! Ти низькосоціальний, жалюгідний батрак!
Так, пробач.
Оу! Припини, що ти робиш?
Він випустив ручку, він має бути покараний.
Ні, Адаме, все гаразд.
Чекай, що? Що?
Ось.
Що? Що?
Прошу. Добре. Алана і Елі, я проведу вас до каси, і Брід вам все пояснить. Добре?
Так, круто.
Окей. Дякую, команда. На цьому в мене все. Якщо вам щось знадобиться, то прошу звертайтесь до мене. Гаразд? Дякую всім!
Боже, що за сучка? Скажи.
Усі ці гроші зникли.
Вона жахлива.
Не знаю, чуваче, мені подобається.
Так, мені здалося, вона класна.
Так?
Я не вірю своїм вухам. Невже мої товариші в червоних сорочках довіряють чорносорочному менеджеру? Ви не бачите, що вона робить? Вона намагається бути приємною, щоб переманити вас на свій бік. Типовий прийом менеджера. Якби в мене був шанс стати менеджером, я б тут все змінив.
Про що ти взагалі говориш?
Як щодо мене, один з нас, червоносорочний, стає головою. Я буду найкращим, тому що я знаю, як це.
Вау.
Це повстання! Ми візьмемо те, що по праву наше! Ніколи більше! Ми не будемо підданцями цих корпоративних лідерів. Ми створимо нову систему. Для людей! Від людей! Хто зі мною?
Краще я попрацюю.
Так, мені теж дещо потрібно зробити.
Зрадники!
Вітаю, можна вас на декілька слів? Рі, Брід, Що ж, друзі, у мене є деякі новини. Я збираюся відійти від щоденної роботи в магазині.
Ні.
Але це, мабуть, залишило б діру в Тектауні. Тож ми вирішили створити нову посаду – старший менеджер. Що ж, ми з директорами зібралися і обговорили все добряче. І рішення було одностайним. Вітаю, Рі!
Що?
Ти новий старший менеджер.
Божечки мої.
Ти ж не проти, правда?
Ти зрадив мене, батько!
Вітаю, Люба.
Я вам дуже вдячна.
Бачите, вони покинули нас, на призволяще просуваючи своїх, лишили нас помирати в багнюці. Треба повстати! Хто зі мною?
Почекай, Роуен. Все ще залишається один пробіл. Нам потрібен новий менеджер, щоб замінити Рі.
Що ж, гаразд, я прийму роль менеджера в цьому магазині. Ви чули це? Ви, батраки в червоних сорочках. Я знову буду менеджером, і це означає ніяких більше хіханьок-хаханьок, ніяких випускань ручки мимоволі. О, ні-ні-ні.
Упс, <laughs> знов ти поспішаєш. Ми ще не вирішили, хто буде тепер менеджером.
Що?
Ми оберемо когось з колективу, але для початку проведемо невеличке випробування. Ви всі спробуєте себе в ролі менеджера, і потім ми оберемо найкращого. Що ж, добре, чудово. Ха, попереду багато цікавого. Ех.
Ти зрадив мене, батько! Що відбувається? Я скажу вам, що відбувається. Це ще Дінго відбувається. Він повернувся і не зникне. Ну, точніше, вираз не зникне, а футболка зникне швидко. Якщо ви не придбали їх минулого разу, то тепер у вас є можливість. Не зволікайте, часу дуже мало, а посилання є в оригіналі. Візьміть їх. Або може статися так, що ви втратите їх назавжди. Можливо, не знаю, може ми ще зробимо, хз.